Такої спецоперації світ ще не бачив. Вперше в історії гур спалили два ворожі літаки амфібії Б-12 чайка. Як відбувалася унікальна ліквідація російської техніки? Чому саме ці літаки стали метою українських воїнів? Та які наслідки для повітряних сил противника має цей нищівний удар? З вами Анжеліка Галисевич. Всі деталі та гарячі кадри вже за мить. Гур провели безкавичну спецоперацію в тимчасово окупованому Криму. Вперше у світовій історії знищено два ворожих літака амфібії. Б-12 чайка 21 вересня 2025 року. На території тимчасово окупованого Криму майстри спецпідрозділу ГУР МО України примари вполювали два російських протичовнових літаки амфібії. Б-12 чайка. Як зазначили у розвідці, чайки це потужні та коштовні машини, здатні виявляти та знищувати підводні човни. Та навіть передові системи ворога не здатні впоратися з майстерністю українських бійців. Під час спецоперації уражені піддалася й інша російська техніка. Разом із двома ворожими літаками Б-12 під час нальоту в Крим примари ГУР також уразили черговий багатоцільовий гелікоптер російських загарбників Мі-8. Збройна боротьба триває. Тож в чому особливість знищених літаків амфібій? Б-12-Чайка радянський протичовновий літак-Амфібія, розроблений у дослідно-конструкторському бюро Берієва. Гідроплан використовувався радянським військово-морським флотом для здійснення патрулювання на морі. Його залучали для пошуку і боротьби проти підводних човнів супротивника. Б-12-чайка створювався як заміна летючому човну Б6. Проте від попередника запозичили лише крило типу чайка та вертикальний стабілізатор. Довжина літака 30 метрів, розмах крила понад 29. В'ять метрів максимальна швидкість 550 п'ятдесят кілометрів на годину а екіпаж налічує чотирьох осіб. Перший політ відбувся у жовтні 1960-го. А за три роки літак Амфібія вже став на озброєння радянського флоту. За час експлуатації чайка встановила 46 світових рекордів і активно патрулювала морські простори. Після розпаду СРСР частину літаків переобладнали у протипожежні танкери, а іншу постійно вдосконалювали. Згідно з інформацією з відкритих джерел, одна з модифікацій Б-12 розроблялася для застосування підводного ядерного заряду 5Ф-48 що є некерованою парашутною бомбою. Станом на 2012 рік у Росії було 5 таких чайок. Сьогодні ж їх стало на два менше. Нагадаю, що 21 вересня спецпідрозділ Гур Примари повідомив про ще один вдалий удар по окупантах у тимчасово окупованому Криму. Українські бійці знищили три багатоцільові гелікоптери Мі-8 та російську радіолокаційну станцію небо У наші захисники не лише завдають потужного удару по військових ресурсах ворога, а й демонструють унікальні вміння українських спецслужб, які точно увійдуть в підручники історії. А що про унікальну спецоперацію думаєте? Ви діліться своїми ідеями в коментарях. Родина екс-міністра оборони Рустема Умєрова користується елітною нерухомістю в США згідно з розслідуванням центру протидії корупції. Рідні чинного секретаря РНБО пов'язані з трьома квартирами та п'ятьма розкішними віллами у Нью-Йорку та Флориді. Деякими з них, нібито, користується і він сам. Що відомо про це житло? Кому воно насправді належить? Чи задеклароване воно та що кажуть у прес-службі Умєрова? Всі деталі за мить. Центр протидії корупції виявив вісім об'єктів нерухомості у США пов'язаних із родиною колишнього міністра оборони, а нині секретаря РНБО Рустема Умєрова. 18 вересня активісти ЦПК оприлюднили результати резонансного розслідування. За їхніми даними родина Умєрова регулярно користувалась трьома квартирами у Нью-Йорку та Флориді, а також була зареєстрована у п'яти віллах в престижних районах США. Вартість кожного об'єкта оцінюється у мільйони доларів. Розслідувачі наголошують, що інформацію брали з платних та відкритих баз даних, а також з власних джерел. Водночас приховали номери квартир та ВІЛ з огляду на безпекові ризики для родини секретаря РНБО. Як зазначають у ЦПК, з усіх знайдених об'єктів нерухомості, офіційно задекларований лише один: це квартира в місті Бокаратон, що у Флориді. Вона знаходиться на першій лінії океану в престижному житловому комплексі Чальфонд. На території ЖК є басейн, фітнес-центр, тенісні корти, бізнес-центр, охорона та паркінг. З жовтня 2019 року її орендує дружина Ум'єрова. Нею ж користується і чоловік з дітьми. Площа апартаментів становить 137,4 метрів квадратних, а вартість складає близько 1 мільйона доларів. Щоб орендувати таке житло, доведеться викласти від 9 до 10 тисяч доларів на місяць. У ЖК знаходиться і друга квартира площею в 134,5 метрів квадратних. Нею секретар разом із дружиною користувалися з серпня 2018 до серпня 2025 року. Йдеться у розслідуванні ЦПК. Зокрема, цю ж адресу жінка вказувала у 2019 році, коли оновлювала водійське посвідчення в США. Оренда такої квартири обійдеться в 7 тисяч доларів на місяць, повідомляють активісти. А в третій квартирі і донині зареєстрований батько посадовця Енвер Умєров. Чоловік користується житлом у тому ж комплексі з 31 травня 2020 року. Згідно з даними ЦПК, її площа становить 450 метрів квадратних серед зручностей: дві спальні та дві ванні кімнати. Вартість житла ріелтори оцінюють у понад 1 мільйон доларів. А оренда становить понад 7 тисяч доларів на місяць. Як зазначають у центрі протидії корупції, ця нерухомість не вказана у декларації секретаря РНБО цілком логічно. Адже батько не є членом сім'ї Рустема Умірова. До неї входять виключно дружина та діти. З листопада 2015 до липня 2025 року Рустем Уміров разом зі своїм братом Асланом реєструвався у двокімнатній квартирі на Манхетені. Її площа 92 метри квадратних. Купівля такого житла вийде в понад 1 мільйон доларів, а оренда близько 8 тисяч доларів на місяць. У додачу ЦПК виявив чотири вілли, якими користувалась родина Умірова у місті Букаратон, що у Флориді, зокрема, реєструвалися дружина брат зі своєю дружиною та батьки чиновника. Площа ВІЛ коливається від 283 до 450 метрів квадратних. Вартість будинків від 691 тисячі до 1,29 мільйонів доларів. Щоб орендувати одну з них, доведеться заплатити від 4,5 до 11 тисяч доларів на місяць. До адреси однієї з віл прив'язаний американський номер телефону дружини секретаря РНБО Лейли Умірової. Вказують у ЦПК. Ця ж адреса вказується в американських базах як адреса Рустема Умєрова. Водночас інша частина цих віл пов'язана з бізнес-активами родини Умєрова. Стверджують у ЦПК. Наприклад, за адресою однієї з них зареєстрована американська компанія Astem Ventures Інк. За даними бізнес-реєстру Флориди, президентом і реєстраційним агентом виступає брат ексміністра водночас. Дружина Умєрова з цієї ж компанії щороку отримує дохід у сумі понад 1 мільйон гривень. На гучне розслідування ЦПК вже відреагували у Рустема Умєрова. У РНБО наголосили, що інформація про місце перебування членів родини секретаря є чутливою і небезпечною для поширення. А щодо задекларованої квартири повідомили, що житло є легальним для користування, адже договір на оренду був підписаний дружиною Умєрова ще у жовтні 2019 року. Стосовно інших об'єктів нарухомості прес-служба секретаря РНБО зазначила родичі пана Умєрова. Брат із сім'єю та батьки проживають у двох із зазначених об'єктів нерухомості. Рустем Умєров не оплачує проживання жодної з цих родин. Уся фінансово господарська діяльність брата та батьків пана Умєрова здійснюється ними самостійно, відтак Рустем Умєров не зобов'язаний декларувати їхній побут. Також підкреслюємо, що решта п'яти адрес, які ви зазначили, не є і не були актуальними. Та не використовуються у період 2019-2025 років ані родиною Умєрова, дружиною та дітьми, ані іншими родичами. У у Мєрова публікацію ЦПК назвали маніпулятивною а також наголосили, що матеріал ґрунтується на непрямих згадках і даних з неофіційних сайтів США, які не підтверджують права власності. Документів про користування нерухомістю у матеріалі немає, а частина об'єктів належить третім особам, про що прямо йдеться й у самому розслідуванні. У РНБО додали, що у 2025 році НАЗК офіційно перевіряло декларацію Умєрова і порушень. Не виявило своєю чергою ЦПК повторно звернувся до антикорупційного агентства. Активісти вимагають провести додаткову перевірку секретаря РНБО на правдивість вказаного у декларації майна. А що думаєте ви? Чи має держава посилити контроль за деклараціями та майном високопосадовців? Діліться своїми думками в коментарях. Блискавична спецоперація ССО України, ворожий логістичний центр 810-ї бригади морпіхів у Курській області перетворився на згарище. Які військові об'єкти орків знищили наші бійці? За які злочини російська бригада здобула криваву репутацію? І що відомо про нові успіхи українських сил на фронті? Всі деталі та гарячі кадри самить. Бійці сил спеціальних операцій ЗСУ вразили логістичний хаб 810-ї окремої бригади морської піхоти РФ у Курській області. У ніч на 18 вересня російські війська понесли значних втрат. Було знищено базу зберігання матеріальних засобів, склади з боєприпасами та приховані місця розміщення озброєння і техніки. Про успішну спецоперацію повідомила прес-служба ССО ЗСУ в соцмережах, наголосивши сили спеціальних операцій. Завжди за межею знищення логістичного центру не лише підірвало матеріальне забезпечення окупантів, а й стало показовим ударом по одній із найвідоміших особливою жорстокістю бригад морської піхоти РФ, що відомо про ворожу 820-ту бригаду морпіхів. 810-та бригада морської піхоти РФ базується в окупованому Севастополі. Її називають гвардійською, входить до Чорноморського флоту РФ і відзначена державними нагородами Росії. Бійці цієї бригади брали участь у багатьох загарбницьких війнах Росії, зокрема у Чеченських, Грузинській, а також у російсько-українській війні з 2014 року та у повномасштабному вторгненні 2022 року. Ця бригада брала участь в окупації та знищенні Маріуполя, Волновахи, Мелітополя та Бердянська Українські спецслужби неодноразово документували причетність цієї бригади до воєнних злочинів, зокрема до страт українських військовополонених. Найбільших втрат наші збройні сили завдали 810-й бригаді на території Росії під час боїв в Курській області. Успішне знищення ворожого лоїстичного хабу це частина системної роботи українських військових. Лише влітку 2025 року наші захисники вразили близько сотні важливих об'єктів у глибокому тилу РФ. Дії української армії доводять, що тиск на ворога постійно зростає. Нагадаю, 12 вересня президент України Володимир Зеленський заявив про зрив російської наступальної операції на Суми. А вже 17 вересня повідомив після великих втрат Москва відмовилась від цього напрямку і перекинула війська в інші райони фронту. Наші герої не залишають ворогу жодного шансу. Сили спеціальних операцій ЗСУ знову показали безкомпромісну точність і сміливість, завдаючи ворогу нищівних втрат. А як вам ці красиві кадри палаючої ворожої техніки у Курську? Діліться своїми враженнями в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.